Керівники районів разом з керівниками Т Ц К у найкоротші терміни мають провести ретельну перевірку військово-лікарських комісій, які працюють у закладах охорони здоров'я. Таке завдання поставив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Відповідно до розпорядження начальника Сумської обласної військової адміністрації було створено робочу групу, що здійснює моніторинг роботи В Л К у кожному закладі охорони здоров'я, який має на своїй базі відповідну комісію. Результати моніторингу виявилися невтішними. Попри те, що норматив проходження медкомісії військовозобов'язаним має складати чотири дні, за два тижні повністю пройшли медогляд і отримали висновки менше половини осіб, які на старті моніторингу розпочали його проходити. Тобто за два тижні більшість військовозобов'язаних не завершила обстеження на базі військово-лікарських комісій. Ми всі чекаємо перемогу, але навіть поставлені завдання дехто виконати не може. Після проведення перевірки будуть зроблені відповідні висновки з тим, щоб виправити ситуацію і налагодити роботу комісії у відповідності до норм та правил, сказав Володимир Артюх.